Алмази не тануть в багні, не розчиняться, не втратять цінність. І навіть в глибокому і важкому сні я відчую одну відмінність. Дорога, без ціни, без ваги душа серед попелу і дощів вагома. Я цвістиму в тобі, я в тобі жива. Від твоєї води полишає втома. Обійду увесь світ і згадаю все. Ти впізнаєш мене, ми давно знайомі. Серед сотень віків мир душі лиш несе побувати в царя, в тебе на прийомі. Крила, радість, тепло, поштовхи надій обіймають мене десь в холоднім храмі. Я належу тобі, ти для мене свій. Як ті діти довіряють лиш мамі. І не треба платні за дорогу краси. І немає між нами границь і кордонів. Поклонюся в тиші, попрошу, ти даси. В серці глибше карбуй між часів і сезонів, резонів, причин, пустки, втоми й туги. Закарбуй навік в серці законом тяжіння. Я твоя, мій Господь, і з твоєї руки не візьме навіть смерть без твого повеління.